Е, зараз, наприклад, взагалі, ну, Маркарова лишається послом. Стосунки республіканців з Маркаровою просто жахливі, тобто її ігнорують там повністю. Хоча вона професійна людина, але, але Банкова її виставила в такому світлі, що... Ну, от, до речі, дуже дивна історія трапилася із е, спічем е, генерала Залужного в Чатам Хаус. Це було вчора, шостого числа. Е, враження таке, що тезу про те, що е, США зруйнували НАТО, і, ну, і такі досить радикальні е, заяви, які зробив е, генерал Залужний на цій конференції в Чатам Хаус. Ну от вирвана цитата, яку особливо підводка під цю цитату, яку почала розганяти Банкова, і там, ну, ці позитивні блогери, що все, Залужний, Залужний і ржавий генерал, ніякий він не залізний, ну і пішло-поїхало. По-перше, Залужний має завжди свою позицію, але якщо він виступає від імені держави, то текст, який він зачитує, він дописується ще Банковою, а не особисто. І тези, які там прозвучали, які, ну, сам Залужний набагато м'якше подав би, але от в мене відчуття, що Банкова спеціально таку меточку на Залужному зробила, щоб західні партнери почали в ньому сумніватися. А чи буде з нього президент нормальний? Ну і пішов розгон. Головне, що а от Залужний такий, коли береш повний текст потім виступу, дивишся, та збалансований виступ. Нема, нема там, ну, такої істерики, як це контекстуально, ну, підсвічується, береться цитата, і довкола цитати таких емоційних кругів накручують.
Слухайте, ту істерику, яку влаштували наші е, гопники в овальному кабінеті, і вони ще приміняють до е, того, як говорить Валерій Залужний, це, вибачте, як жаба з бегемотом.
Ну, так. Ні, так головне, їм же головне. Так, так головне, вони прекрасно знають, що від них розлітаються такі коричневі бризки. Ну, і головне, щоб ці бризки обляпували всіх, хто, хто біля них. Оце в них така, такий формат зараз. Бо оця вся е, кодла Іванових, е, яка почала, підхопила цю, ну, почала ці тези качати, я так дивлюся, ого. Тобто, з одного боку, ніби ну, Зеленський ніби отримує зараз можливість непогано вмонтуватися в західний формат, бо є і Макрон, і Стармер, і от вони беруть його з двох боків, як закручують руки в цю смирительну сорочку і везуть до Трампа.
Але дуже гарно, дуже гарно було насправді, тому що коли з'явився оцей лист, до речі, слухайте, прикопалися до цього листа.
Так. Угу.
Ну, сказав Трамп, що це лист. Та підіграйте йому, дурні. Ну, підіграйте йому, скажіть, що так, ми листа написали, тільки дайте зброї нам.
Ну,
Ну, ідіот! Вибачте, не хочу такі слова говорити.
Маркарова розповісти, що не було ніякого е, листа. Бо чому?
Ні, там не лист. То в Твіттері я написав.
Так, так, так от, а їм, їм же, вони ж, вони ж озираються на виборця. Вони, вони, до речі, вони шахрували, вони цю історію у овальному кабінеті перетворили в історію, коли мужній Зеленський став дибки і всіх розметав там, всіх прикнопив, всіх, всіх осоромив, тільки він переможе цієї історії і давай йому качати рейтинг.
Ага.
Я коли побачив, не минуло доби, а е, спікери Банкової розганяють тезу, що нова соціологія показує, що Зеленський уже переганяє генерала Залужного за рівнем довіри. Матка боска, так, так ви їхали туди, щоб стартувати в виборчій кампанії. Ви нам вух, по вухах їздите, а тепер вилазить одна дуже дивна історія. Ми от якось наближаємося до теми, яку Москва качала і Трамп качав. Перемир'я, вибори, мирна угода. Банкова ніби упирається, ну, яка там мирна угода, яке перемир'я. От мир, а потім вибори. А потім чим далі приглядає інтересах, тобто враження таке, що е, Путін із е, Трампом знайшли модель, як, ну, розікласти відповідальність за війну між Путіним, між Зеленським, ну і Європою. І оця модель, коли зупиняється війна і когось там переобирають, так вона ж вигідна Зеленському. Бо жодна партія не встигне розгорнути виборчу кампанію в цей період і не зможе протистояти фальшуванню.
Не зможе. Тобто сфальшувати можна тільки за схеми перемир'я, бліцвибори. Але що цікаво, що в ході, ми ж пам'ятаємо, як Зеленський в ході попередньої виборчої кампанії скормив народу «я нікому нічого не винен». І прийде весна, сажати будемо. Вони знову накидають в ході виборів отаких формулок, а потім Зеленський після переобрання сфальшованого підпише мирну угоду, де буде, ну, передбачено втрата територій, а потім вони нагадають, так ми ж на виборах вам казали, що люди, нам важливі люди, а не території, умовно кажучи.
Я ще не здивуюся, що вони впіхнуть туди якийсь-небудь референдум під час проведення виборів про відчудження або відмову від території в обмін на припинення вогню.
Ні,
Це ж, ну, сто відсотків таке може бути. Пам'ятаєте вибори в двадцятому році місцевих рад? До якої, вибачте, дупи той був референдум, оте опитування було?
так це взагалі чорті що, воно, воно не відповідало, тобто та процедура, яку вони всучили і, до речі, потратили нецільово, ну, десятки мільйонів гривень, вона не відповідає жодним юридичним нормам. Тобто, ну, вони, вони потім розкажуть, що це якийсь плебісцит такий. Та плебісцит, ну, покажіть, де, де, де в українському законодавстві є місце для подібних плебісцитів. От в чому проблема. Тому вони, вони фуфло впарять, я не сумніваюсь. Оце зараз якраз і почала проявлятися ця тема, що е, нікому так не вигідна ця схема. І, до речі, і тут, і тут же інтерес Путіна в збереженні Зеленського. Ми скільки про це говорили, і багато хто сумнівався. А тепер, наприклад, е- таке чудо літературне російське, ой, прости господи, ну, випало прізвище, перепрошую. Я читаю публікацію, а він уже, він уже хвалить Зеленського, що да, Зеленський враг, да, Зеленський то, но, но это моща, это крупний деятель, это, ну, тобто, це зараз я взагалі не, не сумніваюся, що ботоферми Пригожина, які свого часу привели Зеленського до влади, вони зараз почнуть качати багато цікавезних тез, що Зеленський взагалі незамінний. Я коли почув фразу від е, Юрія Ніколова е, про те, що та Зеленський виграє наступні вибори, я думав, що це такий емоційний швидше вислів, але коли почав аналізувати, а що в них підготовлено, які закладки зроблені під це, Вони дійсно отримують можливість для такої безпечної фальсифікації виборів. І я боюсь, що американці, вони ж діють, в них є внутрішнє правило, кого народ обрав, того і приймають, і з тим і працюють.
Ну так.
Так для, для Трампа,
Переможців не судять.
так от для Трампа, для того, щоб скинути взагалі Україну із американського воза, щоб Україна там не була в американській політиці присутня, якраз і вигідне переобрання Зеленського.
А ви пам'ятаєте, ось зараз з'явилось видання «Політіко», оця, цей вкид про те, що нібито урядовці американські, ну, від адміністрації президента, уже Трампа, там щось десь спілкуються з Тимошенко і Порошенко про вибори. Ну і, звичайно, це видання «Політіко» цитує дуже геніальних наших е, експертів. Хто там, Бортнік, по-моєму, ще.
А Руслана Бортнік.
Так.
<laughs> А вони туди...
Ой-ой-ой-ой, видання «Політіко», як ви ж зайшли далеко, слухайте.
Ні, так це...
Вони розповідають про те, що там домовленості йдуть. Ну, по-перше, давайте почнемо з того. А яка, е, демо, я, назвіть мені демократичну країну, де уряд, наприклад, держави, яка співпрацює з іншою державою, не співпрацює з опозицією? Та в нормальних демократичних країнах з, якраз уряди співпрацюють з, з опозицією. А згадаймо давайте минулий рік, як не пустили делегацію на е, сніданок з республіканцями.
Ні, а на конвенцію республіканської партії, де Трамп вали.
Так. Чого не пустили?
Так от, мене, мене, чесно кажучи, взагалі дивує ця ситуація, тому що республіканці, такі класичні республіканці, вони дійсно дуже по-партнерськи ставляться до е, європейської солідарності і до Порошенка. Але разом з тим, ну, оця тенденція, що е, ну, Штати мають скинути Україну з, е, зі своїх плечей, Україну Зеленського або самого Зеленського, ну, але ну, ідея Україну, так би мовити, в нейтральну зону вкинути. Із, із... Ми зараз об'єктивно є частиною західного світу. І Трамп пробує запхати нас, тобто підтягнути Росію до західного світу, а нас запхати в сіру зону на орбіту Китаю чи що? Так Китай може тут з'явитися, тільки, тільки потім буде цікаво, а, а що тоді Сполучені Штати будуть говорити про Китай, коли Китай тут з'явиться?
От питання.
А вже тоді буде пізно.
Так от, і так Китай, по суті, через е, Революцію Гідності відшили Китай. Тому що е, ми пам'ятаємо, Янукович встиг нахапатися вже кредитів, як сучка блох. Тобто перш, першу, перший транш із п'ятнадцяти мільярдів китайського кредиту е, Янукович отримав. Китайці мали заходити, наприклад, в Крим на озері Донузлав будувати індустріальний парк десь на п'ятнадцять мільярдів доларів. І, і робити Україну плацдармом для своєї економіки, для торгівлі з Є С.
А не базу підводних лодок, яка там є.
Ну так. Так. Ну, так.
Прекрасне озеро, до речі, дуже мені сподобалося.
Ну, там, там база більше, ну, кораблів, але це глибоководне озеро, якраз і, ну, і глибоководна база там була для флоту. Тобто там була ідея будувати великий нафтопереробний завод. Китайці мали збудувати і експортувати е, е, ну, всі види нафтопродуктів в Європейський Союз. Це, це величезна, величезний індустріальний парк, там мали виробляти, наприклад, будівельні машини всіх типів, починаючи з кранів і закінчуючи там якимись бетоноукладчиками, цими машинами, бетонними насосами і всім іншим. Тобто вся лінійка будівельної техніки там мала вироблятися із китайських редукторів, із української сталі. Ну,
До речі, а хто, власне, цю тему, зокрема, знову ж виборчу тему, спровокував? Трамп сказав про Зеленського як диктатора без виборів, і тут нашого Остапа понесло.
<laughs>
Він починає цю тему розкручувати. Таке враження, що вони найбільше цієї теми бояться. Виборів, виборів, щоб, не дай Бог, їх не, не, не обминуло це, щоб, не дай Бог, хтось не виграв в них, бо вони ж відповідати будуть.
так справа в тому, що вони бояться і коаліційного уряду, бо тільки притомний якийсь міністр прийде в якесь міністерство, зробить аудит і, і всі ахнуть. Який грабунок під час війни відбувається. То вони ж всі, вони відчувають, що американці бачать, скільки вони стирили. Вони це відчувають, вони, е, але і е, е, не можуть собі дозволити якось з цієї колії вискочити. От вони, це колійність називається. От, от вони влетіли в колію і їх несе. Вони в колії, вискочити з колії вони не можуть. Ну і чекають, коли обставини якісь історичні зміняться, і, і це їх порятує. Це типово путінська поведінка. Тобто, коли починаєш аналізувати, ну от, Всі прийомчики, все, це все російське, це все на кремлівських мозгах тримається. Як, як їм ці, хто їм викладає, так би мовити, схеми поведінки і логіку поведінки, я не знаю, тобто ну, прямої ніби клієнтели нема, але оскільки управління державою все заведено на Єрмака, то очевидно, що він і сидить на комунікації, тобто він головний комунікатор.